На Волині працює сто шість підрозділів місцевої пожежної охорони, розповів Суспільному речник управління Державної служби з надзвичайних ситуацій Володимир Нестеров. Віталій Макарук пішов добровольцем у місцевий пожежний підрозділ села Підберезя Луцького району. Каже, працює кочегаром в сільській адмінбудівлі.
Займаємося своєю роботою, як в селі люди, то ще мають городи, то все діло. А треба, як прийшов виклик, нас викликають, ми виїжджаємо. В Мар'янівці був пожар, тушили, гараж горів.
Ігор Труб'юк каже, працював зварювальником, а нині водій пожежного автомобіля.
Автомобіль обладнаний всіма приналежностями, ті, що потрібні для рятувальників. Є домкрати, є ножниці, є розжими. Приїхав нам автомобіль «Мерседес» з Німеччини. Він трошки недообладнуваний, бо там гідранти біля кожної хати є. Ну тут у нас такого нема. У нас його зараз десь мають переобладнувати, вести, бочку ставити. Переважно бувають пожежі через проводку.
Пожежна добровільна дружина, в яку входить чотирнадцять чоловік. Ці в основному люди, члени пожежної дружини, це з Підберезя, з села Підберезя, але є ще й з навколишніх сіл, є потреба в цьому. Повідомляється в Горохівську пожежну частину, але і нас паралельно вони набирають, повторяють, поки Горохів ще доїде, то ми вже готові виїхати. Навіть були такі, що ми і перші приїжджали на місце пожежі.
За словами старости Підберезівського округу Віктора Коритка, місцева пожежна охорона розпочала роботу торік у грудні. За цей час, каже сільський житель Михайло Пархомук, їм вдалося допомогти багатьом людям.
Туди далі на село то була пожежа, хлів загорівся, десь проводка замкнула. Ну і приїхали, потушили. Поки з Горохова приїде, то тут місцева є, скорше приїде. Біда може спіткати в будь-який час. Яке як не пожар, то ще щось може бути на дорозі, якась біда. І треба допомогу.
У місцевих підрозділах пожежної охорони в області на добровільних засадах є триста двадцять вісім працівників, сказав Володимир Нестеров, речник волинських рятувальників.
Це формування, які створені, фінансуються і ну, утримуються органами місцевої влади. Ці команди підпорядковуються головному управлінню Де Ес Ен Ес. У випадку потреби залучення їх до пожеж, до складних пожеж або до інших випадків, як то аварійно-рятувальні роботи, чи порятунок тварин, чи людей, чи надання допомоги в інших ситуаціях. У таких випадках ми залучаємо ці підрозділи, також надаємо їм відповідну допомогу в підготовці вогнеборців.
Петро Юровчик, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.